Добрий день, друзі! Сьогодні готую паштет з печінки. Можливо, хтось захоче приготувати по такому рецептику паштетик для себе, собі. Для приготування цього паштету нам потрібно 1,5 кг печінки свинячої, от в мене, 1,5 кг м'яса, 4 кг сала, 1 кг цибулі і пів кілограма моркви. Всі ці продукти нам треба пропустити через м'ясорубку. Потім додати до цього всього 6 яєць сирих, 1 столову ложку чорного меленого перцю посипати і перемішати, 13 чайних ложечок солі і 20 грам приправи 10 овочів. Все це добре перемішуємо до однорідності. Тоді накладаємо в чисті вимиті баночки, от у мене баночки півлітрові, і ставимо в холодну духовку. Включаємо температуру 180 градусів. І від початку закипання вже того паштетику в банці ми засікаємо час 2 годинки, і цей паштет від моменту закипання має в нас пектися в духовці 2 години. Тоді ми його виймаємо і закручуємо кришечками. Паштет я вже наклала в баночки. Цієї кількості паштету у мене вийшло 18 півлітрових баночок. Зараз я їх накрию металевими кришечками, просто отак понакриваю. І поставлю в духовку для випікання, включаю 180 градусів. Так, всі баночки понакриваю кришками, але нам потрібно ще на дно бляхи влити кружечку води холодної. Що коли буде той паштетик кипіти в баночках в духовці, якщо навіть щось буде з нього виливатися, то буде капати в воду і не буде нам горіти на блясі. А також вода дає додаткове кипіння того паштетику. Вода в блясі буде закипить, буде кипіти, і паштетик буде кипіти разом від температури в духовці і разом з тим від води цієї, що в блясі у нас буде кипіти.
Друзі, мій паштет вже готовий. Я вже от його закрутила, ми його спробували. Получився дуже смачно. Навіть, я думаю, для тих, хто не дуже полюбляє смак печінки, він сподобається. Отак він виглядає. Дуже-дуже смачний. Попробуйте собі зробити такий рецептик. Я думаю, вам сподобається. А вам всім бажаю миру, любові, здоров'я, всього найкращого. Кому сподобалося, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і на все добре.